Не факт, що ведмідь вас з'їсть, але, ну, запасні штани вам точно знадобляться. Вертаючись до історії, ми звалили з цієї льошки ведмедя, спетляли звідти, вже вечоріло. І ми розбили табір відносно, ну, від цього місця, де воняло ведмедем, де було видно його сліди існування, метрів 400, тому що ми не могли вже йти. Там просто був такий ривок, була дорога, типу, і ми від цієї дороги зробили ривок вверх, ми вимотались просто максимально, мене почало тушнити, Владоса почало тушнити, ми просто не могли далі йти, ми просто були вже, ну, максимально вимотані. В той вечір реально в мене не було сил вішати гамак. Мене тушнило, мені було хірово. Я вішав гамак просто на останніх силах, типу. І я пам'ятаю, що Владос, я собі все тоді запакував в гамачок, заліз в гамак з хавкою, що Владос мені ще подав чай. Тобто я з гамака вже не вилазив той вечір. Я попив чайочок, вирубився, Владос ще там тусувався, щось собі розкладав, їв і так далі. Відповідно, він заснув пізніше. А я вже все там храпака давав.
Це ти підходиш до цієї історії.
Да, щепетільної історії. Я сплю, я вже заснув, вже ніч, все потемніло, я не знаю, яка година. Я просинаюся від того, що Влад, ну так дуже голосно, дуже так, типу, нервозно каже: "Коля, ведмідь! Коля, ведмідь!" Я сплю, ви уявіть, я сплю, і тут чувак кричить: "Коля, ведмідь!" Я отако підриваюся, в мене кортизол в кров, я прям відчув, як в мене серце ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Каже: "Коля, ведмідь, ти де?" Він тут. Кажу: "Де ведмідь? Хто? Який ведмідь?" Каже: "Ти чуєш, він, от він, я чув, як він ричить." Кажу: "Ти що, гониш, типу?" Каже: "Ти де?" А він забув, що я з цієї сторони, він думав, що я з іншої сторони. І виходить, він <laughs> забув, а я тут хрупів, а він думав, що я там. І, коротше, він подумав, що це ведмідь.
Да, я просто дезорієнтувався, було повністю темно, нічого не видно. І я просто забув, з якої сторони від мене Коля. Я чую, як він починає хропіти. І ще до того ж якась гілочка тріснула, чи дерево рипнуло. Ну це нормально в лісі. Але мені мозок вже так крутив, що в мене вже ведмідь за дупу кусає через гамак. Реально. Я там чуть не обісрався.
Ну і все, ми заснули. <laughs> На такій ноті.